Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу чоловік якийсь прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: Учителю, я привів до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що він піниться, скрегоче зубами і ціпеніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та вони не могли. Він у відповідь каже їм: О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене. І привели його до нього. Як тільки дух побачив його, зараз же потряс ним, і той повалився на землю, запінився і почав качатися. Він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося. З дитинства, відповів той, часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, все можливе тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини скрикнув крізь сльози: вірую, поможи моєму невірству. Ісус, побачачи, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І, закричавши та сильно ним стрясши, вийшов з нього. І той став мов мертвий, і багато хто казали: він умер. Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. Коли він увійшов у дім, учні питали його на самоті: чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав, що він навчав своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і три дні після того, як його уб'ють, він воскресне.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Слава.
Слава Ісусу Христу! Приємно бачити, що батьки сидять біля дітей. Тому що якщо батьки не будуть мати від... діти не будуть відповідати, то ми будемо питатися батьків. І так далі. Якщо батьки не відповідять, то ми будемо рухатися наступними кроками, щоб та наша, знаєте, проповідь, принаймні раз в тиждень, раз в місяць була таким своєрідним діалогом. Так, я так само попросив Валентина і Адріана, щоб допомагали. Сьогодні було таке довше трохи Євангеліє, тому можна було щось з нього запам'ятати. Так? Що ти запам'ятала? Що основне в цій Євангелії сьогодні відбулося?
Um, то, що у одного хлопчика um, була така х- хвороба, um, і потім е, там один чоловік був попросив Ісуса, щоб е, Ісус щось з хлопчиком зробив, щоб не було хвороби більше.
А що то був за чоловік, який просив за того хлопчика? Ви запам'ятали? Хто просив? Хто?
Тато. Тато.
Правильно. Тато просив за свого сина, щоб Ісус допоміг йому, так? Добре. А як тато прийшов до Ісуса, то він що сказав? Він когось просив перед тим чи ні? Просив, щоб помогли синові його, чи ні? Як як?
Просив.
Хлопчиків просив. Хлопчики, які були... А може Валентин пам'ятає? Ні? Та чого ви не стидаєтеся? Він просив учнів Ісуса. Просив, щоб вони йому помогли, а вони не могли йому дати ради. Добре. Значить, а що в кінці кінців сталося? Ісус допоміг чи ні? Чи сказав до нього, йди собі, я так само не, не поможу тобі? Поміг? Так? Так, добре, ти відповідає, що поміг. Так, Ісус поміг йому, і він що? Став здоровий, так? Ну. Добре стати здоровим чи ні? Ви колись хворіли чи ні? Трошки хворіли, батьки знають, бо діти не дуже пам'ятають. Значить, в тій історії виглядає, батько прийшов до Ісуса і просив Його. Він, ми б сказали сучасною мовою, що батько молився за свого сина.
Чи ви молитеся з батьками? Молитеся? Так? Щодня молитеся з батьками? Я дивлюся за всіма. <laughs> Так само батьки, чи ви молитеся зі своїми дітьми? Чи саме як онуки приїжджають разом? Чи зранку перехрестити дитину, якщо то менше, ввечері помолитися перед тим, як лягати спати? Дуже важливо пам'ятати, молитися за своїх дітей, за своїх рідних. Добре, якщо би тато, мама забув, то діти, ви нагадайте їм. Добре, бо вони можуть мати багато клопотів. Будете нагадувати, обіцяєте? Так? Добре. Щоб тато Юрко бачив, що ви будете нагадувати. Добре. Також говориться тепер до старших. Дорогі в Христі, я вже згадував колись такого венедиктинця, німця Анзельм Грюн, який є також, крім того, що він є священником, він є психотерапевтом. І він пробує пояснювати сьогоднішню Євангелію в світлі відносин, відносин батька і сина. Ми знаємо, що взагалі міжлюдські відносини є важкі, ми знаємо, що кожен із нас переростав той вік, коли ми були, бунтувалися проти батьків, бо вони нічого не знали і так далі, і так далі. І кожен з нас розуміє, чим старші ми стаємо, тим більше ми розуміємо наших батьків. І потім появляється, що наші діти якось нас не розуміють і так далі. Власне, ту проблему батька і сина він пояснює тим, що в них є якийсь конфлікт. І той дух, той дух непорозуміння, дух постійної сварки, дух того, що вони не хочуть зрозуміти один одного. І лише коли батько і син стають перед Ісусом, Бог допомагає їм розв'язати той конфлікт, який триває якийсь довший час. Я буквально кілька днів почув правдиву історію, яка сталася в Америці, не з українськими католиками. Один чоловік, який був християнин і далі ним залишається, мав постійний конфлікт зі своїм батьком. Його батько був ветеран війни, і він постійно в собі носив той біль, то все, що він пережив, то все, що він бачив, смерть, насильство і так далі. І він не міг з тим справитися сам, і то виливав на свого сина, через те, що він постійно до нього був строгий, а ба більше він його бив. І в один момент, коли вже мама побачила сама, як тато сильно вдарив свого сина, що той далеко відлетів, вона забрала дітей і пішла від нього, залишила його самого.
Минув якийсь час, син виріс, став дорослим, і він постійно в собі носив то зранення, ненависть до свого батька, який знущався над ним, який його бив. Його сестра давно його просила йти до якоїсь місцевої церкви, молитися і так далі, і так далі. Він постійно мав спротив. Він казав, що мені це нічого не дасть, воно нічого не змінить. І в один момент той чоловік збирався йти на роботу, і він говорить, що коли він зібрав свою канапку і хотів її покласти, він побачив, побачив перед собою картину. Він бачить галявину, на якій стоїть Ісус, і кличе його до себе. Звичайно, я б також подумав, і кожен з нас би подумав, що то якісь галюцинації, що то, напевно, людина, яка чогось прагне, може то побачити. Але ні, він пішов на ту галявину, він зірвав траву, і він взяв її пожувати. І він казав, що це була справжня трава, вона гірка була. І тоді то Ісус сказав, що я хочу, щоб ти зрозумів, як я тебе люблю, і щоб ти любив так само інших. Він відчув велике тепло в своїх грудях, в своєму серці. І після того він далі, так якби прокинувся, ми можемо сказати, і далі тримав канапку у своїх руках. Він спочатку подумав, що знову ж таки, це йому здалося. Але він відчував гіркоту тої трави, яку він спеціально взяв пожувати. Після того, як він пішов на роботу, хтось йому також звернув увагу, що в тебе в зубах щось зелене терчить, вийми його. Тобто ще раз вказує на те, що то був якийсь момент його особистого, особистої зустрічі з Богом. Той чоловік довго потім плакав, бо він, то все в ньому сиділо, його наболіло. Він почав молитися за свого батька, і він внутрішньо відчував обов'язок помиритися з тим, кого він так сильно ненавидів. Після того там було якийсь пікнік, він підійшов до свого тата, десь внутрішньо він відчував спротив, але він казав, що Бог йому говорив: йди і помирися зі своїм татом. Після того він підійшов до свого тата і каже: тато, я тобі прощаю, дай я тебе обніму. Тато, звичайно, як військовий колишній ветеран, каже, в нас таке не прийнято. Але після того, як син його обійняв, тато також розплакався. І вони помирилися. Знову ж таки, ми бачимо, що в реальному світі Бог також примирює найрідніших дітей і батьків. Бог вчить робити і показує, що це, що є неможливе, можливо. І що та божественна любов, яка є в нас, здатна змінювати не лише нас самих, але й інших людей, які є біля нас.
Дорогі в Христі, сьогодні Христос звертається з тим самим словом до кожного з нас, щоби ми, батьки, діти, рідні, знайомі, відчули і досвідчили Його любов, яка би нас перемінила. Амінь.